У Миколаєві обговорили перспективи розвитку мисливського господарства. Під головуванням очільника обласної ради Антона Табунщика представники виконавчих органів, правоохоронці та користувачі мисливських угідь провели нараду, де йшлося про виклики галузі, підсумки роботи та пріоритети на найближчі роки. Подробиці у сюжеті.
У Миколаєві відбулася виробнича нарада з користувачами мисливських угідь, яку організувало Південне міжрегіональне управління лісового та мисливського господарства. Захід провели на виконання рекомендацій Ради з біорізноманіття і природокористування при Миколаївській обласній раді. До обговорення долучились представники влади, профільних установ та правоохоронці.
Сьогоднішня нарада – це була демократична платформа, на якій спілкувалися суб'єкти господарювання і представники органів влади. У нас сьогодні, звичайно, приємно було бачити, що були практично всі дотичні сторони. Це була обласна військова адміністрація, Миколаївська обласна рада, районні військові адміністрації, представники відповідних контролюючих установ та органів.
Учасники обговорили перспективи мисливського господарства Миколаївщини на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Також проаналізували статистику за останні тринадцять років, як змінювалося поголів'я мисливських тварин і підходи до ведення господарства.
На цій нараді ми хотіли побачити все-таки, який позитивний рух і динаміка в нас присутня в веденні мисливського господарства суб'єктами господарювання. Ми сьогодні побачили, що з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі двадцять п'ятий наша область дійсно має показники, якими можна пишатися. На площу закріплених угідь ми входимо в трійку кращих областей всієї України за динамікою основних видів мисливських тварин.
Перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов наголосив на окремих аспектах мисливського сезону. А це і ефективне регулювання чисельності хижих тварин, і комплекс біотехнічних заходів, і боротьба з браконьєрством, і додержання правил безпеки.
Ми знову готуємося до нового сезону мисливського. Це значна організаційна робота. У нас пройшли попередні, ми були перші в країні, хто запускав під час війни сезон полювання. І важливий результат – це те, що обидва сезони ми пройшли без жертв, без втрат. І тому важливо, щоб цей сезон так само був належним чином організований, щоб він пройшов на високому рівні і без жертв.
Участь у нараді взяв голова Всеукраїнської організації користувачів мисливських угідь Віктор Червоний. Він відзначив високий рівень організації мисливської галузі на Миколаївщині.
Дуже почесно для нас, що сьогодні з нами був голова Всеукраїнської організації користувачів мисливських угідь. Як ви бачили, він також відмітив те, що Миколаївщина дійсно крокує демократичними кроками, крокує вперед і має показники, в нересурсній області.
Учасники заходу обговорили низку проблемних питань, зокрема, терміни відкриття мисливського сезону, порядок надання у користування мисливських угідь, процедуру погодження наказів про проведення полювання тощо.
Сьогодні, думаю, дуже вдалий день. Як ви бачили, було дуже багато людей, які, маю надію, отримали ту інформацію, і з цією інформацією вони підуть до себе в колективи, до своїх людей, пояснять і будемо рухатись далі.
Підбиваючи підсумок заходу, голова Миколаївської обласної ради Антон Табунщик наголосив, що сьогодні Миколаївщина займає лідируючі позиції за розвитком мисливського господарства та висловив сподівання, що об'єднані зусилля всіх суб'єктів організації цієї роботи дадуть ще кращі результати. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».